То ми можемо продовжити дискусію, поки люди будуть приєднуватися. Я хочу вам представити ще... Ага, а її вже, її вже нема. Ну, на жаль, кияни всі у нас в зоні нестабільності і час від часу зникають. У мене от технічна підтримка була, ну, зараз я бачу, що її нема. У дівчат вибило. Да, а ні, Віта є. Віта Хаперець, це наше нове покоління медіаосвітян, це аспірант нашого інституту цьогорічний, яка вступила і планує займатися кіберпсихологією в зв'язку з протезами, ампутаціями і так далі. От її буде тематика, але зараз от вона буде як технічна підтримка у нас на тому блоці ресурсному, який ми очікуємо. У нас досить потужна ресурсна, ресурсний блок. От, це презентації всього того, що у нас інші інституції, да, позаосвітні переважно. От, ну, зараз я щось бачу, що мало хто приєднується. Тому маємо можливість ще поспілкуватися. Е, то я вибачалася, що я не дала слово нашим медіаосвітянам. Ага, от у нас уже перший спікер приєднується. Так. Я, Віта, передаю, роблю вас ко-хостом, щоб ви могли теж приєднувати, поки ми спілкуємося. Ну, оскільки ви всі бачили програму, то ви, мабуть, знаєте, що до нас вже приєднався наш перший спікер нашої ресурсної панелі. От, це, ну, дуже високого рівня інституція державна, це національний регулятор. Тобто це медіа, індустрія, яку регулює Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, роздає ліцензії, вирішує, хто буде мовником, хто не буде, <laughs> тому що ще не дотягнув до ліцензійних вимог. Ну і виконує величезну кількість роботи іншої, не тільки щодо ліцензування. І от ми е, маємо зараз таку нагоду поспілкуватися от безпосередньо, можливо, якісь гострі задати запитання, можливо, ну, щось і не дуже таке приємно, але у нас з нами сьогодні в нашій цій стратегічній нараді з розвитку медіаосвіти в Україні Олена Анатоліївна Ніцко, яка яка представляє регулятора і може розказати про те, що наш регулятор робить.
Дуже приємно, дякую.
Знаєте, колись ми з батьків досліджували, і вони кажуть, ні, ну там оце от все добре, що ви там освітяни робите, але ж медіапростір теж треба змінювати. <laughs> Так оце от наш, наш канал, по якому медіаосвітня спільнота може з медіаіндустрією через саморегуляційні процеси. Прошу до слова, пані Олена, будь ласка.
Дякую, дякую, Любов Антонівна. Я дуже рада приєднатися до конференції. Ось коли зараз я на Хрещатику, коли лунає сирена, і, безумовно, те, що ви зібралися, і у всіх вас є зараз доступ, є світло, щоб ми поспілкувалися, це вже дуже добре і дуже важливо для нас. А я дякую пані Любові за таку, ну, знаєте, оцінку регулятору, і мені дуже приємно це чути, тому що дійсно Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ну, багато робить для того, щоб покращити наш медійний простір і для того, щоб в цьому просторі, щоб в цій сфері і маленькі глядачі, і їх батьки відчували себе захищеними. Я хочу сказати декілька слів, в принципі, про нашу роботу. І дуже рада бачити і вітати таке шановне товариство медіасвітян з усієї України. І, безумовно, від імені Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення хочу запевнити вас, що та робота, яку ви на сьогодні проводите, це не, ну, не тільки для того, щоб нове покоління наших українців виросло освіченими, гуманними, інтелектуальними, а це ще, ну, дуже відповідальна з огляду на, інформа... на інформаційні війни робота. А сьогодні ми з вами абсолютно е, чітко зрозуміли, що інформація, яку ми споживаємо у великій кількості, вона не лише може бути корисною для розвитку людини, для суспільства, а і надзвичайно небезпечною. І я думаю, що, що всі на сьогоднішній день зрозуміли, що цим бомбардуванням Обстрілам, танкам на нашій землі передувала в першу чергу інформаційна атака, інформаційна війна, відверта брехня, пропаганда, перекручена і маніпулятивна інформація, яка ж постійно лунає з всіх рупорів інформаційних нашого ворога. Ворог хоче, ну, спочатку йде інформаційний геноцид, а потім вже геноцид, геноцид українців на нашій українській землі. І ворог дуже хоче, щоб ми з вами сумнівалися, панікували, боялися. Саме на це спрямовані всі російські медіа. І, безумовно, дуже критично оцінити критичну інформацію, ну, порівняти її, знайти джерела правильної інформації, дійсної інформації. А це ми е, вчимося, вчимось зараз всі, не тільки маленькі, але й дорослі. І ви, безумовно, в цьому є вихователями наших дітей. І ми сподіваємося, що вже наше молоде покоління, воно виросте, ну, таким медіаграмотним і буде, буде мати спроможність відрізняти неправду від правди, фейки від нефейків. Я хочу повідомити вам також про те, що Національна рада дуже ретельно опрацьовує питання захисту дітей від шкідливої інформації. У попередні роки, на жаль, ми мали дуже, ну, скажімо так, таку неприємну ситуацію, коли деякі програми, розважальне шоу містили інформацію, що викликала значний суспільний резонанс. Вона провокувала просто, ну, гостру дискусію між медіарегулятором, індустрією, громадськістю. Дискусії точилися навколо всього, і то, що можна транслювати в ефіри, де межа, де за яку не можна просто ходити журналістам, чи можна покладатися на думку батьків чи опікунів, які просто підписують угоди з телеканалами на розголошення певної інформації. На жаль, наше законодавство навіть на сьогодні щодо захисту дітей має лише деякі загальні положення, які застосовувати на практиці практично і фактично неможливо. Ми не маємо чітких визначень, не маємо критерій віднесення контенту до шкідливого. І до того ж, в українському інформаційному просторі досі не створено медійних кодексів, які би пояснювали абсолютно чітко українському журналісту, як висвітлювати е, тему, ну, наприклад, ми кажемо зараз про дітей.
Наша практика регулювання показала, що за таких умов Національна рада, ну, вона дуже обмежена. Ефективно реагувати на порушення в ефірі практично неможливо. Хоча кожного разу Національна рада намагалася розглядати питання про захист дітей, виносила це на засідання, зверталася до мовників, до мовників з приписами, ухвалювала відповідні рішення, накладала штрафи, навіть зверталася до суду. Тож було організовано низку обговорень, тематичні круглі столи за участю великого кола учасників. І тому саме у дві тисячі шістнадцятому році була е, створена робоча група, яка мала на меті напрацювати правила захисту дітей в медіа. Пані Найдьонова увійшла в цю групу, дуже активно в ній працювала. І за п'ять років ця робоча група напрацювала і ухвалила п'ять актів саморегуляції, які стосували, стосуються найвразливіших тем. Перший акт – це захист дитини, яка зазнала сексуального насильства при залученні до медіавиробництва. Другий акт – це висвітлення засобами масової інформації теми суїциду. А також третій акт, він стосується висвітлення засобами масової інформації <clears throat> теми участі дітей у збройних конфліктах. Четвертий, він стосувався висвітлення насильства і жорстокості. І п'ятий – це про випадки булінгу і цькування, які теж мають місто в нашому суспільстві, місце в нашому суспільстві. Ну, безумовно, що всі ці теми дуже е, чутливі. І ми знаємо, що на сьогоднішній день діти з найменшого віку, вони вже а, стають, е, ну, постійно вони споживають відеоконтент. А навіть маленькі діти, ми бачимо, що вже вони всі з телефонами, вони всі з планшетами. І, на жаль, ситуація, яка поширюється в інтернеті, можуть просто дитину підштовхувати до, ну, дуже страшних дій. І ми знаємо, що декілька років тому була розповсюджена ігра, яка підштовхувала до суїциду. І е, також ми знаємо, що е, випадки шкільного булінгу теж це не просто якась, ну, рідкість. Ухвал, документи, які були ухвалені цією робочою групу, групою, вони вже стали допоміжними для дуже багатьох засобів масової інформації. Тобто журналісти навіть до цього і не знали, як, ну, користуватися цією інформацією, чому саме ця, ця інформація може зашкодити е, дитині. І тому наші е, медіаюристи, наші медіапсихологи, вони дуже ретельно працювали над цими документами. А що я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми знову зібралися цією групою. І е, цей акт, е, акт номер три, <clears throat> вже має назву «Висвітлення в медіа теми дітей війни». Тобто це набагато ширша е, тема для того, щоб ми змогли надати практичні рекомендації для всіх медіа, як висвітлювати е, тему дітей у війні, тему дітей, ну, в цьому нашому, ну, страшному на сьогоднішній день часі. Ми запропонували медіа зважати на те, що це покоління українських дітей, воно, знаєте, вже травмовано війною, і тому треба намагатися зменшити її, ну, вторинний вплив на дитячу психіку через медіа. Над цим актом дуже ретельно попрацювала Любов Найдьонова з колегами. Вони опрацювали наявні у світовій практиці дослідження, щоб цей акт доповнити цей документ необхідними вимогами. Я хочу сказати вам ще таку, ну, про те, що оскільки Україна влітку отримала статус кандидата в Європейський Союз, ми маємо привести наше законодавство про медіа до положень Європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги. І там дуже серйозні вимоги до України. Директива, вона передбачає дуже серйозну відповідальність за порушення вимог щодо поширення шкідливого контенту для дітей. Це і розголошення персональних даних, захисту дітей у рекламі щодо харчових продуктів, алкоголю, азартних ігор, передбачено недопущення прихованої реклами у дитячих програмах. І це все ми маємо виконувати на законодавчому рівні. А, ну і, можливо, ви знаєте, що Верховна Рада України вже о, ухвалила у першому читанні законопроект про медіа, на який ми покладаємо дуже багато надій. Тому що, якщо ви знаєте, Національна рада, вона регулює питання тільки телебачення і радіомовлення. А ось цей прошарок величезний онлайн-інформації, інтернет, він без контролю. Там ми на, на сьогоднішній день ніхто не може вплинути на те, що там відбувається. І тому е, Прийняття цього закону дуже важливо для нас. І, безумовно, в цьому, і, що ще є в цьому законі? Ми запропонували вже абсолютно чіткий, деталізований перелік можливої шкідливої інформації. Тобто там є вже визначення. Плюс в цьому законі передбачено і напрацювання співрегуляторними органами кодексів мовлення. Але поки цей закон не прийнятий, поки нема кодексів, поки нема навіть органів співрегулювання, наша задача з громадськістю в цій робочій групі продовжувати роботу і створити вже таку базу, яка потім стане, ну, такою основою для цих кодексів мовлення. І це дуже важливо для нас. Також хочу сказати два слова про батьків і про те, що дитина, щоб дитина зростала психічно здоровою, морально стійкою, роль сім'ї, ну, важко переоцінити. І тому батьки для нас стають, ну, скажімо так, дуже важливими а, ігроками в цій нашій боротьбі <laughs> з шкідливою інформацією. Батьки мають знати, куди ходить дитина, на які сайти, яку анімацію, які фільми вона дивиться, на яких блогерів вона підписана. А, тому що ми тільки однією командою, батьки, <clears throat> викладачі, держава можуть просто дитину, ну, врятувати від шкідливої інформації. Національна рада в рамках Всесвітнього тижня медіа, ну, який проходив минулого тижня з двадцять четвертого по тридцять перше, підготувала дайджест практичних рекомендацій для мовників, а також для громадян України щодо боротьби з дезінформацією. А також провела і оприлюднила дуже серйозний документ. Це моніторинг терористичної діяльності російських телеканалів «Росія двадцять чотири», Р Т Р Планета і е, Перший канал. Е, Наш медіарегу-, наш медіарегулятор постійно моніторить ці вражі канали і е, потім дає такий дуже деталізований аналіз їх діяльності. І ви можете ознайомитися з цими матеріалами на нашому сайті, а також з актами, які я назвала, вони теж на нашому сайті є, на офіційному, і ви можете їх використовувати у вашій щоден-, щоденній роботі. Тож я закликаю допомагати одне одному. Давайте обговорювати всі проблемні питання, всі новітні виклики, шукати якісь шляхи вирішення. Національна рада завжди відкрита до спілкування і готова долучатися до до заходів і з медіаграмотності, не тільки для, щодо дітей, і для дорослого населення. Ми дуже ну, плідно працюємо з нашою громадською радою. Пані Найдьонова теж член нашої громадської ради. Тобто я сподіваюся, що від наших спільних зусиль ну, дуже багато чого залежить, але я не сумніваюся, що нас чекає мирне, щасливе європейське майбутнє. І я хочу вам подякувати ще раз за вашу роботу, за ваше, за вашу енергію, за вас, за ваші, ну, сили, да, які здоров'я, які ви покладаєте на свою роботу. І побажати вам, щоб ви були в безпеці, щоб рідні були, були ваші з вами поруч, і щоб у нас завжди була змога ось так, хоча б так, <laughs> онлайн поспілкуватися. Дуже вам дякую всім за увагу.
Дякую вам, пані Олена. Я в, написала посилання на ваш сайт в чаті, але е, якщо хтось раптом його загубить, то ви просто в будь-якому пошуковику набираєте Національна рада телебачення і ви відразу потрапляєте.
Так, так,
А вже на сайті ви через систему пошуку можете знайти акти про суїцид, і там будуть всі інші акти. І дуже дякуємо за цей ресурс от, моніторингу ворожих каналів і аналізу дезінформації, тому що ну, самому педагогу це зробити абсолютно нереально, а користуватися, да, користуватися фаховими цими результатами, які ваші фахівці зробили, які ведуть моніторинг, це дійсно дуже важливий ресурс.
так, безумовно.
Дякую вам.
Ну і я вам скажу, це, що переглядати всю цю інформацію дуже небезпечно для психіки. У нас цим займаються, ну, дійсно фахівці, які цим займаються вже не перший день. І ви знаєте, дуже, ну от я просто розмовляла з нашими аналітиками, вони кажуть, це дуже, ну, дуже важко психологічно це передивитися, занотувати от всі ці порушення, тому що цей моніторинг, він не тільки для, ну, нашого користування. Ми подаємо в суди, це зараз ми працюємо з нашими органами, з ес бе у, з контррозвідкою. Тобто це дуже важлива робота, яка потім буде, ну, скажімо так, розглядатися як звинувачення Росії в цих злочинах і інформаційних злочинах в тому числі.
Дякую, дякую вам дуже. Я бачила, що у нас приєднувалася пані Марина, яка від Айрексу мала нам розказати. Ну, щось її викинуло, і поки що ми не маємо наступного спікера, тому я можу використати той матеріал, який прислала пані Олена. Пані Олена теж, вона сьогодні попереджала, що не, навряд чи в неї буде можливість, тому що перебої електрики. Ми взагалі дуже тішимося, що пані Олена <laughs> до нас приєдналася.
Я скажу вам так, я, нам, я все ж таки думала, що може я з дому підключусь. Но світла не дали, і я швидко зібралася і поїхала в офіс, тому що мені колеги сказали, що Нацраду не відключали офіс. Тому, слава Богу, і ми змогли і провести вчора і засідання, і сьогодні світло є, можна працювати абсолютно спокійно. І да, дякуємо, дякуємо З С У, дякуємо нашим енергетикам, що ми сьогодні з світлом, живленням.
Тому, шановні колеги, медіапедагоги, є у вас така, ну, нечаста можливість задати запитання національному регулятору, тому що пані Олена є членкинею, є секретарем Національної ради, члени Нацради не, не є прості люди, тому що їх обирає Верховна Рада, затверджує. Це серйозний політичний процес, тому кожен член... О, у нас наступний спікер появився, але все одно, будь ласка, запитання до нашого національного регулятора, якщо у вас такі є. Мабуть, накопичилися. Ну, коротко. Будь ласка, хто? Пані Олена, е, поки що запитань немає. Всі вражені вашою, <laughs> вашою ресурсною доповіддю. Будемо вивчати ваші матеріали і будемо на зв'язку, тому що робота...
Ми будемо на зв'язку обов'язково. Звертайтесь, якщо вам зручніше звертатися через громадськість, через нашу громадську раду. Будь ласка, там теж у нас представники всіх органів, там у нас є і юристи, психологи, є люди, які працюють, є люди, які дуже довго працювали на радіо. Тобто там у нас зібралась дуже потужна команда. І якщо у вас, ну, знаєте, буває так, до, буває таке, знаєте, враження, що до Національної ради дуже важко достукатися. Хоча мені здається, що я просто опікуюсь ще зверненням громадян до Національної ради. Ми кожного дня отримуємо, ну, десь два-три десятка листів від громадськості.
І е, у нас немає такого, щоб десь закотилося, поставили, забули. Такого, кожен лист, він опрацьовується і потім надається е, відповідь.
Розглядається.
Тому, якщо у вас є якісь питання, вас, можливо, ви захочете провести через, ну, скажімо так, наш рупор, да, якісь донести свої, ну, я не знаю, чи зауваження, чи, може, матеріали якісь, освітні матеріали, тому що Національна рада, ми зараз намагаємось так, ну, напрацьовувати, так, ну, поставити свою роботу, щоб Національна рада була ще і таким трошки і освіт, освітним органом, тому що ми розуміємо, що медіа на, на сьогодні настільки важливі в нашому житті, настільки вони впливають на наше життя. І е, ось просто, я не знаю, говорила е, Любов Антонівна чи не, не говорила, коли вона нам презентувала зміни до цього нашого акту а, «Діти під час війни», вона надавала дуже серйозні цифри. Так ось там страждають від прямого травмування, тобто, ну, наприклад, людина була під окупацією, да? чотири відсотки, а страждають від психологічної травми через медіа, що вони отримують інформацію, цей інформаційний постійно лється на, знаєте, дощ, сорок п'ять відсотків. Правильно я казала, Любов Антонівна?
Так, ми, ми обговорювали це також з
Так, це просто для мене було, ну, дуже важливим таким фактором, що дійсно наскільки медіа на сьогоднішній день впливають на нашу психіку, на наш розум, нашу голову, на наш настрій, на наше взагалі відчуття. Тому дуже вам дякую, <laughs> Любов Антонівна, за вашу роботу. І, ну, ми з вами частіше спілкуємось. Якщо буде ще питання, будь ласка, звертайтеся. Була дуже рада всіх бачити і рада, що взагалі збираються. Ну, настільки зараз не вистачає фахових от таких от конференцій, ну, тому що такий час дуже складний. Я вам дякую.
Олена. Да.
Тоді я відключаюсь, а якщо будуть питання, да.
Так, ми вас відпускаємо, а питання я передам, тому що, я думаю, стосовно регуляції е, і нашого марафону медіа, і інших каналів опозиційних, питання є, і тому ми будемо на зв'язку. І у нас ще й Максим Запорощенко, теж член нашої робочої групи, от він із Миколаєвом, йому вдалося під'єднатися. Тому у нас вже величка така купка, і ми працюємо. Тому ми вас відпускаємо. У нас є наступний спікер в нашій ресурсній цій, в цьому блоці.
Дякую.
Дякуємо вам, пані Олена. Передавайте вітання всьому складу Національної ради.
Дякую, до побачення. Передамо обов'язково. До побачення.
До побачення.
Будьте здорові.